18 числа у всьому світі відзначається Міжнародний день музеїв. Миколаїв не залишається осторонь цієї події.
І з цієї нагоди до нас завітали наші поважні гості Валерій Чернявський, заступник директора з наукової роботи Миколаївського обласного краєзнавчого музею, та Олена Шептицька, художник з міста Львову. Вітаємо вас!
Добрый день.
Доброго вам ранку! Вітаємо вас у нашій студії і дякуємо за те, що знайшли час для ось такої нашої ранкової бесіди. До речі, працівники музею, ми знаємо, що після відомої кінострічки проводять всі ночі в музеї між музейними експонатами і дивляться, як вони оживають.
Тільки в музеї.
І як вам зранку було вставати і йти на ефір?
Ой, вы знаете, с большим энтузиазмом встал, пришел сюда к вам, ну и чтобы, собственно, несколько анонсировать наше мероприятие.
А скажіть, будь ласка, чи справді, от я б хотіла і до художниці звернутися, і до працівника музею, чи справді оживають живі ось ці експонати?
Мені цікаво, чи там тиранозавр живий бігає, чи ні.
Є в них якийсь дух?
Но тут, понимаете, есть, собственно, сама акция, есть наше представление о ней. Вот во многом наше представление об акции, конечно, сложил знаменитый голливудский фильм, соответствующее название, но дела обстоят на самом деле несколько прозаично. В 1977 году Международный совет музеев в Москве учредил праздник День музеев международный. Празднуется он 18 мая. Сейчас уже в этой акции принимает участие порядка 35 тысяч музеев 140 стран мира. А вот конкретно «Ночь в музее» или «Ночь музеев», как ее называют, она возникла как дополнение к этому мероприятию сравнительно недавно. Случилось это впервые в Берлине в 1997 году, когда городские музеи решили сообща реализовать две вещи. Первое – это продемонстрировать потенциал музея как, собственно, культурного, исторического центра. А второе – это привлечь молодежь, праздно шатающуюся по городским улицам. Вот уже в 2001 году, спустя 4 года, в акции принимало участие, по-моему, если я не ошибаюсь, 29 стран Европы. Ну, сейчас она, естественно, охватывает весь европейский континент. С 2000-х годов, середины нулевых годов в целом в ней активно принимают участие страны постсоветского пространства. Наш музей принимал в ней участие уже порядка 5 раз.
А давайте подивимося фотографії, як це було в минулих роках. У нас є такий фотоколаж,
І прокоментуйте, будь ласка, що саме такого, ну, от, незвичайного в цій акції
відбувається у минулому і що чекати надалі.
що вночі там відбувається в музеї?
Так, дивимося фотографії.
Це день ще.
Это, ну как сказать, не совсем ночь в музее. Мы начинаем раньше, мы начинаем где-то обычно после 2, после часу. Это ночь в музее 13-го года, прошлая ночь в музее, позапрошлая вернее, в которой была в целом посвящена годовщине основания Николаевского областного краеведческого музея, поскольку мы в 2013 году праздновали столетний юбилей, и идея была такова: реконструировать среду 1913 года. И в целом такие вот, ну как сказать, это, скажем, любая попытка реконструировать прошлое, она всегда относительная.
Вам вдалося?
Главный критерий для нас – это эмоции посетителей.
То есть создать атмосферу определенную.
Конечно, конечно. То есть если посетитель рад, ему понравилось, в целом мы считаем ситуацию на нашу задачу выполненной. А в целом в этом году у нас пройдет серия мастер-классов по изготовлению театральных масок, игрушки дерегунчиков. Будет организован сеанс немого кино, фильмы 1914 года. И, соответственно, ряд интересных квестовых экскурсионных программ на базе экспозиции. Конечно, в этом году мы пытаемся,
І ну ви так сумно говорите про це. Мені здається, що про таке треба говорити. Вау, люди, вас чекають квести, завдання, виконуйте, дізнавайтеся щось нове.
ну, извините, не маркетолог я, но действительно очень интересная у нас в этом году программа будет. И главный гвоздь программы – это выставка Елены Шептицкой «Проект Марево». Чем она интересна?
І опа, Олена в нашій студії.
Так. <laughs> И все это будет ночью происходить.
<laughs> А чим вона цікава, про це розкаже Олена. Олена, що такого найтакого цікавішого? Чи оживуть ваші твори у музеї вночі?
Може, якісь персонажі будуть виходити з картин.
Вони не помирали, <laughs> скажімо так. Вони завжди були живі.
Ага.
Але вони були, може, були більш усталена форма, а тепер вони набувають нового звучання.
Ну, будь ласка, трішечки про вашу виставку, що це буде, яка тема у вас.
Добре.
Хвилює.
Тоді, напевно, все-таки варто на 3 секунди раніше до ночі в музеї, що сам факт того, що музей відкритий вночі, вже цікаво. Ви тут запитували, чому, що таке, що буде відбуватись. А це привертає увагу, бо більшість нашого життя проходить вдень. Ми звикли. У нас роботи, навчання, у нас все вдень. А тут ніч, ніч сама по собі загадкова, ніч сама по собі таємниця. І раптом щось відбувається, і навіть просто сам факт прийти вночі, тоді, коли завжди закрито, вже цікаво.
Зовсім інша атмосфера така таємнича, інтимна така.
Зовсім інша атмосфера, так.
І, мабуть, твори художника зовсім по-іншому звучать, правда? І якісь тіні, напівтіні, ось таке щось по-новому можна подивитися, по-новому сприйняти.
Так. Абсолютно. Гра світла.
Вони...
Інше освітлення, мабуть, теж.
Так. Так, от якраз тепер ми підійшли до освітлення.
Така атмосфера.
<laughs> Роботи пов'язані в першу чергу з темрявою, з освітленням. А основна концепція – це те, що всередині нас не темрява, а світло. Всередині темряви світло насправді. Все зароджується як з космосу, все плаває в темряві, але воно світиться. І так само на великих...
Яка велика, така потужна думка, справді, філософська.
А як без цього? І на великих глибинах є об'єкти, риби, які світяться. Навіть людське тіло здатне світитись в деяких моментах. І при певному освітленні, ви, якщо прийдете на відкриття,
Ви будете світитися?
трошки <laughs> я буду горіти.
Ага. Ага, будете горіти.
Так? Можна показати, як це буде, хоч трошечки?
Да. От ви до нас щось таке цікаве принесли.
Я два слова. Так, це я принесла вам тренувальний реквізит.
Так.
Ага.
Це називається пої.
Можна подивитися?
Ага.
Пої. Та, від слова маорі, яке називається коло.
Як його тримати?
О.
Тримати от, вказівний безім'яний палець двома руками. Це півцирковий реквізит, тобто нема наразі у світі такого напрямку циркового, але він дуже розповсюджений у світі. В Україні він тільки набирає свого
Тримаю. Важкенька кулька.
важкенька, 150 грам одна, і крутити і
Що з нею робити? Крутити.
Ну, крутиш, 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 потім.
жонглювати.
Оп.
Я, напевно, я не знаю, якщо я зараз піднімусь, я так обережно.
От бачиш, а якщо до цього шарику ще гвинтики добрати, то буде середньовічна зброя.
О, та, ми вже жартували, що котенята не можна кота в мішечках.
Такий Моргенштернчик буде невеличкий, так.
<laughs>
Хоп-хоп-хоп.
Олена, ви нам покажете фрагмент.
Та, тобто фрагмент, ну, це саме прості, ну, наприклад, є ще жонглювання.
Фрагмент чого?
Ага.
Є різні принципи, ну, ми привикли, що це вірьовочка, так?
Ага.
І можна зробити, наприклад, це вірьовочкою зупинку, можна її підкинути, спіймати
Ну,
Вони будуть
по-різному.
але насправді це буде такі вправи з вогнем.
палати? Так. Як це ви робите?
Оу! Ви знаєте, я багато років вчила, це роки тренувань, це буде вогонь, це ще буде інший реквізит, тобто два види інструменту, піротехніка, холодні вогні, дими, фонтани.
Роки тренування. Коли це можна побачити?
20:30 в суботу, 16 числа, перед краєзнавчим музеєм.
От маленький секрет відкрийте, що люди, які займаються фаєр-шоу, що вони п'ють? Бензин чи керосин?
Керосин.
Керосин п'ють. О, бачите.
Для чого ти це спитав?
Завжди хотів знати.
У вас є, ми зараз побачимо ролик, так, презентаційний фаєр-шоу, можливо, щось подібне, або саме це ви побачите вже у суботу у нашому місті.
Октановість, різна октановість.
А ви запросіть іще раз, так, щоб всі-всі прийшли, щоб побачили якомога більше людей.
Щоб всі-всі-всі так.
Мы зажгем этот вечер.
Давайте подивимось ролик.
Повелителі вогню у нашій студії.
Так, такі є, да, яскраві чарівники такі, бачиш?
<laughs> Да. Не поговорили ні про картини, ні про експонати, але я думаю, що тому що в нас немає вже часу, треба віддавати слово іншим рубрикам і гостям. Але я думаю, що наші городяни мають чудову змогу долучитися до такої прекрасної мистецької акції.
І може навіть краще один раз самим побачити, чим 40 раз про це говорити.
Краще на словах це.
Да, тем более ждать год придется, как минимум.
Дякую вам, доброго ранку, приємного продовження дня.
Дякуємо вам.